Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Сейшели та Іспанське узбережжя. І все це на зарплату у ТЦК та замість робочих буднів. Колишній начальник Одеського ОТЦК Євген Борисов постане перед судом. Знову. Нагадаю, що екс-військкома затримували вже не один раз, та й на суді чоловік вже встиг вразити своїм перформансом. Більше про справу Євгена Борисова розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Правоохоронці завершили розслідування щодо колишнього одеського військкома Євгена Борисова, який замість служби відпочивав на Сейшельських островах. Борисову інкримінують неявлення на службу без поважних причин, вчинене в умовах воєнного стану, ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану, та використання завідомо підробленого документа. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Обвинувальний акт направлено до суду. Встановлено, що експосадовець виїздив за межі України у 2022-2023 році під виглядом особи, що начебто постраждала внаслідок російської агресії. Зокрема, за допомогою знайомого лікаря він оформляв собі виїзд, начебто на лікування, після поранення на фронті.
Насправді, колишній начальник Одеського обласного ТЦК та СП їздив на коштовні курорти Сейшельських островів та Іспанії. Слідство встановило, що у 2022 році колишній керівник Одеського ТЦК та СП не з'явився вчасно на службу і ухилявся від її проходження. Причина – лікування у медзакладі. Борисов навіть надав виписку з медичної карти денного стаціонару про нібито перебування у цей період в лікарні, ба більше, документ начебто був затверджений керівництвом лікарні, однак без прізвища лікаря та його посади.
Встановлено, що експосадовець виїздив за межі України у 2022-2023 році під виглядом особи, що начебто постраждала внаслідок російської агресії. Зокрема, за допомогою знайомого лікаря він оформляв собі виїзд начебто на лікування після поранення на фронті.
Як виявилося, перебуваючи на стаціонарному лікуванні у 2022 році у військовій частині, колишній військком ввів лікуючого лікаря в оману та обманним шляхом отримав перевідний епікриз із медичної карти стаціонарного хворого з рекомендацією щодо направлення на лікування за кордон. При цьому слідчі встановили, що з грудня 2022 року по січень 2023 року Борисов відпочивав зі своєю матір'ю та дружиною у Республіці Сейшельські острови та Королівстві Іспанія.
Фігурант обвинувачується у частині 4 статті 358 Кримінального кодексу України використання завідомо підробленого документа, частини 5 статті 407 нез'явлення вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, крім строкової служби.
Вчинене в умовах воєнного стану, частина 4 статті 409 Кримінального кодексу України, ухилення військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану.
Нагадаємо, що проти колишнього очільника Одеського обласного ТЦК порушено також кримінальне провадження за декількома статтями Кримінального кодексу України. 24 липня 2023 року ДБР вперше затримало колишнього воєнкома і суд помістив його під варту. Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 150 мільйонів гривень. Однак поступово суди зменшили суму застави до 12 мільйонів гривень. Колишньому воєнкому повідомили про підозри за статтями про набуття активів, які перевищують законні доходи, не появу військового вчасно на службі без поважних причин під час воєнного стану та ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом обману. Ці санкції передбачають до 10 років ув'язнення в разі обвинувального вироку.
У 2023 році працівники ДБР затримали колишнього воєнкома і суд помістив його під варту. Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 150 мільйонів гривень. Однак поступово суди зменшили суму застави до 12 мільйонів гривень. Колишньому воєнкому вже було повідомлено про підозри у набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких більш ніж на 6500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. У нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, вчинене в умовах воєнного стану, вчиненні кримінального правопорушення. В ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану. Санкції статей передбачає до 10 років позбавлення волі.
Але це не всі пригоди колишнього військкома. 28 травня 2024 року правоохоронці повторно затримали екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП Євгена Борисова. Також йому повідомили про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму понад 142 мільйони гривень, заявили в ДБР та Офісі Генерального прокурора.
Працівники ДБР затримали у Києві екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП після того, як за нього була внесена застава у сумі 12 мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Працівники ДБР затримали експосадовця у Києві сьогодні, 28 травня. Йому повідомлено про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму у понад 142 мільйони гривень.
За повідомленням, це сталося просто на виході зі слідчого ізолятора в Києві. Борисов саме поспішав на волю після того, як за нього внесли заставу в сумі 12 мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Однак правоохоронцям стало відомі незаконні наміри екс-військкома і його затримали знову.
ДБР отримало інформацію, що після сплати застави Фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон.
Нагадаю, що Борисов опинився в епіцентрі скандалу після гучного розслідування. Журналісти «Української правди» відшукали в Іспанії маєток та офіс, які належать матері й дружині екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП. Видання зазначає, що згідно з витягами з іспанського реєстру, родина Борисова за час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості й автівок на мільйони доларів США. Ще в березні 23-го року у ЗМІ поширилася інформація, що мати головного військового комісара Одеси придбала віллу у провінції Марбелья в Іспанії, а дружина – комерційну нерухомість поруч. Також, як зазначається, у власності родини з'явився позашляховик «Мерседес Геленваген». Журналісти УП взяли витяги з іспанського реєстру на маєток та офісне приміщення. Ті, як зазначається, підтвердили, що власниками майна приблизно на 4,5 мільйони євро є родичі Борисова. Сам Борисов заявив, що не володіє інформацією про придбання маєтків його родиною. Після розголошення цієї інформації Борисова відсторонили від виконання службових повноважень, а Державне бюро розслідувань відкрило провадження за фактом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану та незаконного збагачення. Водночас президент Володимир Зеленський дав доручення тодішньому головкому ЗСУ Валерію Залужному негайно звільнити з посади Борисова.
Ще на початку директор ДБР Олексій Сухачов практично одразу після затримання одеського воєнкома зазначав, що ця справа буде і є на особливому контролі, і те, що відомство розпочало активну співпрацю з правоохоронцями в Іспанії. І сьогодні ми з вами можемо говорити вже про перші результати. І про що це говорить? Якщо пригадати загалом історію, після затримання ви знаєте, що обвинувачується воєнком в незаконному збагаченні. Це стаття, яка потребує такої беззаперечної доказової бази. І правоохоронці одразу почали з'ясовувати, звідки ж і за які такі гроші могла купити мати екс-одеського воєнкома маєток в Іспанії на досить дорогому курорті за 4,5 мільйона євро. Або звідки у дружини понад 500 тисяч євро на офісне приміщення на тому самому курорті. Або для чого тещі дорогі Мерседес та Toyota Land Cruiser. Чому я так говорю? Тому що ДБР неодноразово зауважувало, що ряд майна, яке включає і автівки, і земельні ділянки, і квартири різного розміру на території України в тому числі, вони наразі перебувають під арештом, так само, як і сам підозрюваний. Хоча у підозрюваного є можливість внести заставу. Розмір просто сягає розміру вартості вілли в Іспанії. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що Пророблено кропітку роботу і, відповідно, наразі встановлено, чи є ж майно насправді. Тобто, коли слідство не має доказів, ми можемо лише припускати і брати інформацію в ЗМІ як інформацію, яку потрібно перевіряти. Також ми говоримо про те, що 13 грудня, тобто вчора, працівники бюро разом із Національною поліцією Іспанії провели обшуки у вище згаданих будівлях і вилучили документи, які засвідчують право власності. І на підставі ось цих от зібраних доказів Іспанія накладає арешт на віллу та офісне приміщення. Тобто це вже доконаний час, накладено арешт. Тобто зараз ми можемо говорити, що майно арештовано не лише родини одеського воєнкома на території України, але й те, що було виявлено за кордоном. Щодо самого майна, як виявилося, що дійсно вілла ось таких великих розмірів, це 850 квадратних метрів сама вілла, а загалом ділянка, куплена з допомогою одеського воєнкома, сягає 1500 квадратних метрів. Вона оформлена на його маму безпосередньо, і це було зроблено уже в умовах повномасштабного вторгнення в грудні 2022 року. Вони купили цю віллу, проінвестували, скажімо так. А в лютому 2023-го, тобто на початку цього року, одеський воєнком, тому що на той момент він ще був, він обіймав свою посаду, разом з дружиною проінвестували 500 тисяч євро в офісне приміщення, яке сягало понад 220 квадратних метрів. Тобто ми з вами можемо припустити, що у них явно були якісь плани, де жити далі або де, можливо, навіть вести бізнес. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що те, що проробило ДБР на сьогоднішній день, внесе ясність в саме кримінальне провадження і вплине на процес досудового розслідування, тому що ми з вами говоримо про саме незаконне збагачення. Наразі встановлено, хто власник, причетність до найближчого родинного кола самого підозрюваного, зокрема, і його безпосередню участь, і що все це робилося, що найстрашніше, в умовах воєнного стану.
Але найцікавіше було на суді. Євген Борисов запевняв, що може померти, тому заарештовувати його не можна. Він заявив, що будь-якої миті у нього може відірватися тромб. Також під час судового засідання Борисов демонстрував свої травми та наслідки від вогнепального поранення. За словами Борисова, йому не можна нервувати, а лікарі нібито порадили пройти реабілітацію за кордоном.
Потом сюда, в палец, ну там, не значит, потом Третий, четвертый. На четвертом я начал терять сознание. Пятый пострел, я когда падал со стула, я вот так сидел. Был шестой в голову. Полковником Гудзем, которого я первый раз в жизни видел. Никаких у меня с ним стосунков не было. Деякі там Корчинский рассказывали, что он один раз он меня стрельнул и рассказывал, что я его там щось комусь якісь пропозиції робив, то я вам офіційно заявляю, я цього чоловіка ніколи не бачив і бачити не хотів. До этого полковник Марченко мені визвав військову адміністрацію, запропонував з ним. Я то стою, потому что у меня ваша честь, то много не имеет.
А що думаєте ви, який перформанс Борисов розіграє на суді цього разу? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.